Так, це, знаєте, відео, як би сказати, типу для своїх. Ну, скажімо так, якби я була президентом, те, що я читаю в новинах, це я так, це не для, може там будуть дивитися якось таємно, я вам скажу чесно, якби я була президентом, оцих, е, а, хто грабив Україну, коли я спала по двадцять-тридцять хвилин, по двадцять хвилин мені посять не було, коли сходити в туалет. Не було коли. Я о, могла взагалі померти від е, хвилювань, і я писала по двісті, по триста документів на добу, зверталась до всіх, до кого тільки можна було звертатися, щоб спасти вас, Київ і так далі. І в цей час якісь підараси грабили, вони посчитали, що вони можуть собі це дозволити. Я хочу їм передати, це так, не публічно, може там хтось таємно дивиться, я от вас, повірте мені, я не Юлія Тимошенко, я не е, Володимир Зеленський, я Ірма Крат. Я от вас, тварі, вас, про вас даже в некрологі ніякий хер не згадає. Ви пойміть це правильно. Якщо ви посчитали, що під час війни, коли загинуло п'ятсот дітей, що ви можете, я не можу успокоїтися вже тиждень, що ви можете собі дозволити грабити Україну, <clears throat> мене і не було що їсти в той час, не було коли їсти, посять не було, з очей капало. Я готувала документи і переживала, щоб не захопили Київ. Гнала тонами, тисячами гуманітарку, бензин, все, що тільки можна. А ви, підари, грабили. Я вас, тварі, на вінігрет поріжу, в прямому смислі слова. Якщо ви думаєте, що а, я бліфую, я не Роксолана, я Ірма Крат, я не бліфую. Ніколи. Я соберу вас в одному місті і наїбну вас ракетним ударом. Якщо ви думаєте, що щось забудеться, та ніхуя не забудеться. У мене е, оця хмаринка дитина перед очима, маленька, і е, п'ятсот дітей. Ніхера не забудеться. Для мене це цифра. І коли я попросила собі в центрі Києва, не в центрі, неважно де, п'ятнадцять соток, не для того, щоб а, просто дом построїть. Я хочу, блядь, у вас в котловані цих воров Я приїхала, я ахуєла. Мама ахуєла. Знаєте чого? То, що я гуманітарку побачила в ваших, блядь, супермагазинах. Я людям гнала, а ви гуманітарку людям простим, щоб ви її роздали, а ви її почали продавати. Ви підараси. А президент або ти є, або тебе нема. Або ти впливовий, блядь, або ти лох. Ти оприділись просто. Або ти впливова, сильна людина, або ні. Або тебе просто е, використовують. Тебе повинні боятися. Якщо б я була президентом, вони посрать би боялись би сходити без розрішення. А не те, що гуманітарку вкрасти. І на Тимошенка списати не вийде. Лохов нема. Якщо ви думаєте, що там ми на Кирила спишемо. Ні. У вас є одна проблема. Я люблю Кирила, да. І я це не приховую. Я кажу це прямо. Я буду любити того, кого я захочу любити. І ваше разрешение письменного брати не буду. Але ті, хто, тварі, обкрадали Україну, я вам ще раз повторю, я не Тимошенко Юлія. Я не Порошенко і не Зеленський. Я вас даже в некрологі не дозволю написати ваші фамілії. Ви будете шепотом називати моє прізвище. Шепотом в туалеті. Мені просто стидно дивитися міжнародним партнерам. Я ругаюсь, да. Я не, я спілкуюся військовою мовою. Я не свята. Але я б ніколи не додумалася, коли загинуло п'ятсот дітей, коли летять ракети на столицю, що це для них виявилася слушна нагода грабить Україну. Ви реально вважаєте, що ви можете собі це дозволити? Тоді я реально вважаю, що я можу без суда і слідствия превратить вас в пыль і розвіять, блядь, по Дніпру.
Я тоже так считаю. Потому що мені дивиться людям в очі. Що я вас, підаров, рекомендувала і гарантувала, що красти ви не будете. Мова не про президента, а про цілий український народ. Но ви хуже сепаров. Я не про український народ, а ті, що случайно получили паспорта українські. Ви хуже сепаров. Ви люди без громадянства. Ви просто е, черті, це мягко говоря. Мягко говоря. Я ніколи б в житті не позволила б, знаючи, що загинули діти, я собі із той гуманітарки кусочка мила не взяла. Ну, вам буде, сука, і мила, і вірьовка. Я вам гарантую, ви, ви в дуже в цю ігру можна іграти вдвоєм. Поіграємо.